Поки всі обговорюють нового Міноборони, неоднозначний заступник міністра оборони залишається на посаді. Незважаючи на те, що Резніков йде через скандал з посади, можливо, найбільший корупціонер у Міноборони залишається на своєму звичному місці.
Комітет Верховної Ради з антикорупційної діяльності провів засідання, де були присутні представники Міністерства оборони для розгляду можливої корупційної схеми, про яку повідомили журналісти з «Дзеркала тижня». За звітами журналістів, Міністерство оборони мало намір переплатити втричі за зимові військові форми для українських бійців. Також виявилося, що директором турецької компанії, з якою була укладена угода, є громадянин України. Під час засідання представники Міністерства оборони представили зразки, ймовірно, курток, про які йдеться у розслідуванні, оскільки депутати висловили питання щодо якості виробів. Міністр оборони Олексій Резніков, якого запрошували на засідання, не з'явився. На засіданні присутній був його заступник Денис Шарапов. Проте голова комітету Анастасія Радіна вважає, що він не надав пояснень щодо того, чому ця закупівля не може бути визнаною корупційною схемою. Міністр оборони Олексій Резніков та його заступник Денис Шарапов раніше мали зв'язки з Андрієм Єрмаком. Олексій Резніков, який очолює Міноборони з листопада двадцять першого року, раніше працював юристом і відомий як довгостроковий знайомий Андрія Єрмака. За даними ЗМІ, Олексій Резніков не єдиний зв'язок Андрія Єрмака в керівництві Міністерства оборони. У квітні двадцять другого року, всього через півтора місяці після розпочатого вторгнення Росії в Україну, Денис Шарапов став заступником Резнікова. Він є давнім бізнес-партнером Андрія Єрмака. Журналісти з'ясували, що є три приватні компанії, які пов'язують Андрія Єрмака та Дениса Шарапова. ТОВ «Медійна група європейського партнерства», ТОВ «Міжнародна консалтингова агенція» та «Похмедстандарт». Крім того, їхні зв'язки проявляються також через Союз споживачів медичних послуг, лікарських засобів та виробів медичного призначення. Отже, бізнес-партнери знайшли один одного. Під час вивчення ситуації стало відомо, що Міністерство оборони призначило Дениса Шарапова заступником міністра з конкретною метою – централізувати всі оборонні закупівлі. Для цього створено Агенцію оборонних закупівель, керівництво якого доручено саме Шарапову. Передбачається, що ця агенція буде відповідальна за централізовану закупівлю товарів, робіт і послуг у сфері національної безпеки та оборони України, включаючи зброю за кошти держбюджету та інших джерел. Наслідки цієї закупівлі, зокрема ціни та обсяги, поки що не розголошуються через обстановку в країні. Представник Міноборони Денис Шарапов зазначив, що агенція є постачальником для Міноборони, а не отримує кошти з бюджету. Наслідки багаторічного партнерства Шарапова та Єрмака в аспекті призначень в оборонному секторі заперечуються. Шарапов стверджує, що його зв'язки з Єрмаком були незначними, однак ЗМІ розкриває, що вони спільно створили медичну громадську організацію, яка володіє певними підприємствами. Це спростовує твердження щодо відсутності впливу партнерства. Антикорупційний комітет планує провести додаткове засідання для подальшого обговорення ситуації з постачанням одягу для військових. Голова комітету Анастасія Радіна підкреслила, що депутати будуть уважно слідкувати за ходом розслідування цієї справи. Від усієї редакції «КиївВлади» ми закликаємо вас приєднатися до нашої ініціативи та донатити кошти для підтримки військових. Протягом тижня ми вже надсилали щоденні донати у розмірі десяти тисяч гривень на різні фонди та бригади.
Кожна ваша гривня важлива, адже це може врятувати життя наших захисників. Нам важливо підтримувати їх, оскільки якісної підтримки від влади ми не отримаємо. Долучайтеся до нашої ініціативи. Ми будемо уважно слідкувати за подіями та регулярно надавати вам інформацію. Якщо це відео зацікавило вас, не забудьте підписатися на КиївВладу, щоб бути в курсі подальших матеріалів. Натисніть лайк, це займе всього один клік, але допоможе нам багато.